Надзвичайну згуртованість і здатність, от дійсно, як це, не знаю, українською обозом ставати, захищатися. І це дуже е, в свій час сумний висадило фашистів. Тому тоді, як, наприклад, євреїв можна було в концтаборах знищувати, і вони фактично не опиралися, роми трималися згуртовано і просто будь-яке знаряддя праці, яке в них було під руками, обертали проти ворога, і їх так сильно не чіпали, бо, бо їм просто, от, ну, із серії там, ну я ж дурний, мені нема що втрачати. Це про те, що гарно розказати, знаєш, втрачати мені нічого. От, так от, ну, це, це якась така штука войовнича, навіть не войовнича, свободолюбива, якою там всім нам треба часом повчитися. І взагалі, от якщо згадати фольклор український, чи просто те, що в нас є в побуті, ми навіть е, часто взагалі не аналізуємо те, як ми говоримо, там, де мама, а, цигани вкрали, та, із серії таке в дитинстві, чи там, що ти крутиш, як циган сонцем, із серії. А, або, наприклад, от в нас дуже, принаймні в Яремчі, на Західній Україні, ходила така зворушлива легенда, чому е, циганам можна красти, що це для них не гріх. Тому що коли Ісуса вели хресною дорогою, циган вкрав один із цвяхів, щоб Ісусові було менш боляче. Через це циганам можна всім красти.
Це, як казала одна циганка в відомому сюжеті, не помогло йому, але...
Я лише хотів, та, бо ти зараз ведеш на жарт, а я хотів продовжити. Та ну, <laughs> я тебе знаю. Віддай їй мікрофон, будь ласка. Але ти маєш рацію, бо от і Лідія Осталовська описує, що, наприклад, у таборі в Аушвіці, так, роми були тими, хто ставив опір. І, скажімо, от це класичне енциклопедичне уявлення наше про концтабір, зокрема про Аушвіц, коли в'язні ходять в робах, з лисою головою і так далі, воно абсолютно не стосувалося ромів. Роми у таборі жили окремим своїм циганським табором, який так і називався, їхній сектор Б два Б називався Цігойне лагер. І роми е, були, по-перше, там завжди всі чоловіки жили окремо, жінки окремо, діти окремо і так далі. Роми жили всі разом, покотом. Роми були вдягнені в свій одяг, роми ходили патлаті, так, у них там залишалися вози на територію е, цього їхнього табору, який теж був оточений цим колючим дротом, але з ними не можна було так зробити, щоб їх, наприклад, постригти або перевдягнути. Це були люди, які брали будь-що, що в них є, і починали боротися.
Я би хотів такі дві взаємопов'язані теми пов'язати, підняти, запропонувати. Ми ніби Україна, ми такі дикуни, ми ну, позаду цілого світу, але може часом це й добре, бо то те саме, що стосується євреїв і Голокосту, і так само переслідування ромів То ми, попри те, що маємо е, ніби таку репутацію антисемітів і там якихось, як би то назвати, циганно-ненависників, а й ксенофобів загалом, е, ми все-таки набагато менше зла принесли цим обом народам, ніж дуже-дуже цивілізована, рафінована Європа, просто трошки давніше, так? Тут є певні паралелі, як виявилось, що ми з поляками передусім антисеміти, але до того ціла Європа позбулася євреїв, зігнала їх на наші землі, а ми тоді виявилися антисемітами. Вони з циганами, ромами було щось подібне після того великого якогось циганського розселення тих, передусім з Румунії, так? Котляри ми їх називаємо, чи там керделарі. А, але також Європа їх геттоїзує, виганяє, виганяє. Тоді, як завжди, приходять методичні німці, довершують справу, а ми тоді є крайні, бо ми трошки їм допомагали. Та.